Друзі, всім привіт! Наконец-то я добрався до зйомок контента. І то. Сейчас вкратце розкажу ситуацію. Сейчас я в центрі, біля котлярика. Опа, зараз глянемо, як тут пліточку роблять чи ложать. Іду зараз через Златомісто до магазина «Простор». Колись був магазин «Весна», якщо не помиляюся. Блін, яка вона скользка. І там мені привезуть зараз велосипед. Мені не прийдеться сьогодні їхати на червоний шлях з двома пересадками, прикиньте. Так як я повертався позавчора. Мені його вчора зробили повністю те, що я хотів. Те, що в мене не вийшло, встановити акумулятор. Там ще щось намудрувати. Вчора взагалі не виходив з дому. Хреновезна погода, не хотілося нічого не знімати. Ці продукти грьобані. Це все попереду. Тупо раза три, навірно, спав. Таке засипаюсь на час, просипаюсь. Сюди, туди і опять. І так цілий день, цілу ніч. Намічалося то вчора. Ну, та вчора, якби він до вечора, він казав, до вечора зробить. Даже якби він позвонив мені часов 6 или 5, я б вже, наверно, не захотів їхати. Тому що з пересадками їхати, то маняка. А як я його відвозив, не зняв і камеру з собою брав. Не зміг зняти, тому що була мряка така. Туманяка теж, він сідав і камеру б сразу б заливало. Я поки доїхав до нього, був весь мокрий, бо до цього тумана, доща. Так, а мені не сюди? Та ні, вроде не сюди. Зараз, коротше, я дочекаюся. Заплачу. Ще він мені поставив за 550 гривень. Воно приблизительно так і стоїть, плюс робота там. Газова ручка буде не курок, а газова ручка і не повністю газова, а наполовину це ще краще, тому що півручки просто ти держишся, рулюєш, а пальчиком можеш так чинджирін і рядом, все буде рядом. А з крючком чуть-чуть неудобно. Трошки далі виходить, що людей маловато, да, чи ні? Так, у нас що сьогодні? Четвер, <laughs> якщо я не помиляюсь, бо я в днях теряюся.
Так, дорогу роблять. За роботу, коротше, 700 гривень. І за ручки 550 зараз заплачу. І поїдемо, відключуся. І поїдемо на базар. Сира вже нема. Хліб сьогодні сам їв, навіть не захотів ікру намазати. Тупо з кофе. Сам хліб запік. Я не пам'ятаю, яка машина, але він ще не приїхав. Зараз пройдемося вперед. А потім
Щоб вона не
поїдемо ж.
20 гривень видає.
Людині я вже обіцяв ще неділю назад. Петрівський парк. І там ще по трьох вулицях Зіньковська, не пам'ятаю, яка Шилівська. Ну, коротше, у мене там указано. Ще, коротше, тут стремнувато тим, що чи то охоронці, чи то камуфляжні. Так, оце в мене тут стрілка, це просто. А колись весна, да, був магазин, чи як він там називається. Щас я його дочекаюсь. Ну, хтось якось так поставив, типу на аварійки, да? Тоже стрьомно так, зараз десь треба підховатися. Я отут мог перейти, ну думаю, вже пройдемося по Златомісту, а поїдемо туди прямо. Зараз його чекаємо, розчитуємося і... Що, давайте в простор, може заскочить. Чи ну я нафіг цей простор. Кстати, ось поповнить можна бабло. Кстати, хорошо, я не буду тягнути резину. Потім ми ще з вами побачимося. Давайте. Мені треба карту поповнити. Друзі, продовжуємо. Все, забрав я свого коня. Продовжуємо нашу прогулянку. Зараз валим вже на базар, як я казав. Трошки побудете в мене, не то, що трошки, на грудях. Коротше, мені взагалі бачу газово, після того, як я скільки прокрутив років ногами, мені навіть не треба включати газову ручку, то хвата самого підсилювача педаль. Ось зараз я просто кручу педалі і він, коротше, улітає. По тротуарам взагалі нереально їхати. Так, а я не хочу через переход. От. Так, бачите, ось. Та зараз ми трошки пройдемо. Сразу рве, просто мощняк. Ось мій циферблатик, все працює. Ну так більш тут нічого і не видно. Зараз треба до мужика вичислити, якщо він є, кріплення для цього.
Кріплення, скажіть, то я скажу, для корзини. Як ці деренчалки достали. Ах, було. Та, в принципі, зараза, тут на світофорі стоять. А там якраз поїхали, думав перескочить під шумок. Не получится. Я в шокі. Чувак іде з папкою, я думав, він до мене йде. Просто не хочу через переход той лізти. Зараз ми, короче, чуть-чуть мудронем. Трошечки, можливо, нарушили, ну, калюжі. Надо десь буде в АТБ зайти. Погріться. Так, зараз бігом вам трошки покажу. Блять, вояк якісь ідуть. Бачите, як виглядає. Ну, тут почти без зміни, ну там багато чого не робив. Короче, вдруг кого зацікавила установка, придбання. У мене координати є, телефончик, я вам, якщо що, скину. Так, зона небезпеки грьобана. І одностороннє движення, щоб виїхати по дорозі, бігом проїхати. Я б на цей базар сьогодні б і не перся. Трошки ви вниз, мабуть, дивитесь. Зараз я вас підніму. Ой, як вони ці хренотені. Ой. Сейчас надо приловчиться, пока на педалях самих. Я на секунду включив, крутонув газову ручку. Ось прикол в чому, бачите, ось держусь, ось газ. Ні, нереально тут проїхати. Мені, короче, треба на хлам з'їздити.
Зараз в мене кавардак в голові. Трошки настроюся. Такий поток машин, ні, щось я тут бачу не перескочу. Ще полурозстьобнутий, треба якось камеру. Назад то ми будемо їхати, я її перекину. За день розучився чи за скільки? За 2 дні вже розучився їздити на велосипеді. Мені треба на ту сторону. Блін, треба було на переході нирнуть. А тут ще й два это. Ой, поліціянти. Короче, я не можу розчехлиться. Не можу розчехлиться вообще. Що так багато людей сьогодні? Сьогодні ж середа. І там одностороннє. Що мені я туди до хлама аж вести? Мені треба срочно мужика того вичислити, щоб знати, у нього є чи нема. Ладно, зараз давайте переходиками, ми так швидше туди доберемося. А що я заморачуюсь? Мы сейчас выключим это и будем так крутить.
Давай, ось зараз перейдемо.
Оф. Все. І я спокійно буду крутить. Давайте трохи прогуляємося. Искусственных ёлок куча, 800 гривень, дивіться, 1350. Сосна. Прям написано, що сосна. Ну, а зараз перемерзну і захочу в туалет.
Так, щоб мене тут не хлопнуло. Блін, а тут асфальт слизький, йоханий баба. Можна і нахитнутися. Так, все, систему я виключу. Тут і педальками просто кручу, та я лечу. Погано, що якби все вимерзло. Мені треба десь парканутися. Боже, по цих катакомбах ще до ручок треба провити. У мене ті тонкіші, це товстіші. Рука в мене невелика. Це я прошлий раз ходив, його не було вже. Блін.
Монеты, золото, часы, медали, серебро, золото.
А де ж їх взяти? Де ж їх взяти? Монети, золото, часы. Блін, паркануться біля этого.
Машину, лопатка, ты понял, что копаться?
Щас з той сторони проскочу, бо тут ж тут ширше, я там не пролізу, нема де паркануться, ну ви поняли, пристібнуться. До столба, в мене, кажись, не хватить замка мого троса, він метровий, якщо не помиляюсь. А на секундочку, а у вас немає кріплення під корзину обичну?
Ні, вони з корзинами йдуть.
Тільки з корзинами, а окремо нема такого. Все, я поняв, дякую. Та корзина є, кріплення є. Оцієї дуги віддільно не продається, да?
Ну, я потім корзину не продам, бо в мене ж.
Та понятно, ні, я думав, може віддільно. Тільки через інтернет зараза. Все, я понял. Оце проблема, поняли, надо це кріплення.
Ты такое будешь, я бы там бы снял бы половину и жил.
Прийдеться заказувати. Просто доставка нової почти буде стоїть так само, як те кріплення. Галіма. Просто це знайомі надо при доставці велосипеда. Десь воно утерялося, його тепер треба окремо купити. Так, друзі, чесно говоря, мені на цьому базарі треба тільки сир. І я вже чуть-чуть задуб. Ілі їхати до цього, до АТБ, там паркануться і побродити, я херя. Вітер холодний. А ну, ви мене бачите? Все, всім привіт поближе. Я то теплої діти, ну все одно. Да, було б щас літо. Це ми дроздав дали щас. Ні, сьогодні не на обзор базару не будемо. Тільки сир не зніму. І все. Приїде в слідуючий раз. У нас сьогодні на вечерю м'ясо, так що ковбаси мені не треба, сала не треба. А, просили, може, зараз я побачу цього. Побачу, короче, эту тушку індюка. Я спрошу. Давайте трошки цін вам покажу. Ну тут тепло, може тут десь паркануть. Тільки до чого? <laughs> Нема до чого. О, пес просе. Так, бабушки з яйцями, що мене цинконули, що в мене камера. А скільки время? 12:34.
Може, вчора.
Ладно, кров'янку, може, в другому місці є. А можна половинку-половинку? Адигейського, адигейського. О, ото саме хороший кусок. І карта і плата. Так. Ну, сейчас, секунду. Угу, дякую. Так, надо. Угу. Йоп, зараз. Так. Ще пирожок купив собі. Так, друзі. Так, 40 хвилин час. Кров'яночка, печінкова. Зараз підемо, може, побачу тутушку. Колись приїдемо інший раз. Нормально знімемо. Бо треба людині познімати трошки. Ну, тут ушок немає, щось не видно. А були. Можливо, розкупили. Там качки, кури. Собакам щось попало. Одні продавщині. Чуть-чуть підігріюсь тут.
Аккуратно. От заперся, еле розминулись. І тут проблема, ця телега. Ні сюди, ні туди.
У мене є яйця, хочете, не хочете.
Ось скільки товару, м'ясо, сало. І світла немає. Темнотище.
Треба
Індюка, навірно, викормиться дуже дорого. Та нема за що. Пропускай більш габаритну техніку. Так, а тут я ще трошки підкручу, навірно. Блін. Зацепився. Ох, і руль мене цей широкий. Друзі, зараз ми трошки просто без електрики. По базару. По базару електрики не надо, вообще тут. Забракувала мадемуазель базарну олію. Короче, ту, що я покупав 0,5 за 30 гривень. Пахучу. Каже, вона не пахне. Та говорю, мені пахне. Ну, рішили брати магазин, супермаркет, Тівську. Ні, тут такого, тут є качки, утята. Ну, <laughs> качки, утята. Качки, курята. А індюків, ну, нема, он, дивлюся. Індюк він здоровий, огромний. Це можливо надо з утра. Це можливо надо з утра. Молоко, сир. Остатки молозива.
Що ви питаєте?
Та то, говорю, остатки молозива.
Та трошечки.
<laughs> Трошки, я поняв. Надо, як буде повна каструля, може, в слідуючий раз молозива купити.
О, моя колега, да? Ну, в смысле, що колега по велосипеду. Так, друзі, ладно, побачимося в наступній серії. Зараз я розчехлюся, куди мені треба. І буде. Та дякую, не треба, яйця. А ви не подскажете, а індюки продаються на базарі?
Бувають.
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 То спросили, чи є таке, та говорю, не зустрічав. А це качки, да?
З нашого села. Гуси ось шипун.
А, це гуси щепун.
Оце шипун. І качка шипун.
Все, понял. Дякую, надо пораньше. Короче, бувають, ну зараз немає, буває. По 535 от тушка. Качки шипуни, поняли? 535 тушка. Хто там казав, шипунів десь возив. Так, окей, друзі, зараз я розчехлюся, давайте побачимось.